919 день в Канаді, 20.12.25. І сьогодні вже по 12. <laughs> Сьогодні гарна субота, сьогодні в нас корпоративчик був. І поїхали. Сьогодні зранку нормально виспався. Поспав до обіду, нормально встав, кава, сирничок і все. Зібрав прання, закинули прання, такі от домашні справи, навели трошечки порядок, привели себе в порядок, там поголився. І що? І почали збиратись на корпоратив. Ми мали сьогодні поїхати ще в банк, не поїхали, мали поїхати в супермаркет, в мол хотіли заїхати, не поїхали, відпочивали вдома. А вже на корпоратив зібрались, так ніхто не написав, на яку годину, там на п'яту, на 5:30. Коротше, о, ми прийшли якраз вчасно. Прийшли якраз вчасно. Там вже столи були накриті, там типу як кафе, вони гарно роблять, просто ставлять столи для гостей. З іншої сторони довгий стіл, замовляють їжу, все гарно розставлено, солодке, береш тарілку, сам собі набираєш все, що хочеш. Куча-куча всього, багато що навіть позалишалось. І це, ми прийшли, понабирали, сіли, смачно поїли. Смачно поїли, ми вдень навіть не обідали. Я щось там пару чіпсів з'їв, отаке от. Та сьогодні ми не їли навіть. То спали до обіду, куди там їсти. <laughs> Вже пішли, то вже нормально повечеряли. Потім солодке. А, і був розіграш. Я спеціально приніс. Дали ось такий от набірчик. Happy Holidays Roman. Тут там подарункова карточка була. На 25 доларів взяв. І в цій коробочці було горнятко запаковане, отаке воно чорне, матове, гарне. Але якщо наливаєш кипяток, воно стає біле. І тут емблема нашої фірми. Сайдекс. І ось таку от рулетку дали. Оце наша фірма. І рулетка, мені сподобалось, це відкривається, тут такий блокнотик на ліпучки. Це ручка. Міні-міні ручка. Але вона пише чорним. А ну і це типу рівень, але він насправді повна фігня, бо він болтається, він не закріплений. Це декоративна штучка, я не знаю, на що він тут. Сама задумка прикольна, якби воно ставилось ось так і показувало рівень, але я йому зовсім не довіряю. Там якийсь брудик попаде, воно таке. Ну і плюс рулетка сама по собі. Вона плюс сантиметри і інші. Класно, на 3 метри.
Да, оце в toolbox мені піде. Тільки ось це мені сподобалось. Горнятко, я з таких маленьких горняток не п'ю, тому воно піде комусь. Так. Для гостей. <laughs> От. Потім прийшли додому. О, забрав прання. Бо я закинув його, потім ми виходили, я перекинув його в сушарку і повернули, вже забрав. Отаке от. Зволожувач повітря перевірили, працює, сухий клімат. В квартирі 15% вологості. Це жесть, я думав, може, поломаний цей термометр, як 15%. Ну да, 15%. Але ну що зробиш? Сухий клімат, зима. Тут зимою дуже сухо. І тут така погода, я дивився, має бути плюс 7 в день, а вночі от зразу наступного тижня буде мінус 27. <laughs> Таке от хвилі. Тут от погода ось так. От вверх, вниз, далеко вверх. Оце шинук як находить, це жесть. Але що зробиш? Тиск, люди мучаться з тиском. І зараз все, треба йти відпочивати. Нема що затягувати. Так що біжу я. Думаю, нічого не забув. Гарна вечірка пройшла. Всі були задоволені, всім сподобалося.